Трошечки про впровадження ветеранської політики у Чернігівській області, трошечки про структуру, про структурні підрозділи розкажу вам я. Далі. Чи, чи дайте клікер? <laughs> Будемо довго. Це перший? Давайте наступний. Щось трошечки не працює. Добре. Раніше і дотепер функції з реалізації ветеранської політики були покладені на органи соціального захисту населення. Буквально у дві тисячі двадцять третьому році Міністерство у справах ветеранів ініціювало свою гілку влади, свою, свої органи виконавчої влади, де прописало в сімсот другій постанові, що кожна обласна державна адміністрація має створити окремий структурний самостійний підрозділ з питань ветеранської політики. Так, розпорядженням начальника Чернігівської обласної військової адміністрації був одинадцятого жовтня був створений відділ з питань ветеранської політики Чернігівської обласної державної адміністрації і затверджено його положення. На рівні районних державних адміністрацій утворені також відповідні відділи. Як бачите з презентації, це Чернігівський район, це штатна чисельність осіб шість, Ніжин три, Прилуки три, Новгород-Сіверський чотири і Корюківська військова адміністрація п'ять. Але на сьогоднішній день, по факту, у цих відділах працює дуже мало людей. Це одна або дві особи. Зараз скажу чому. Можливо, тому що дуже маленька заробітна плата в районах. На руки виходить людям, якщо це головний спеціаліст, то це до десяти тисяч, якщо це керівник, та якщо ще має стаж, то, те, то це десь ну, чотирнадцять максимум. На рівні територіальних громад е, створені або ж відділи, так як, наприклад, у Чернігівській громаді при департаменті соціальної політики створений відповідний відділ з питань ветеранської політики, а в інших громадах визначені відповідальні особи. Але ж відповідальні особи також визначені керівниками громад, або це хтось із соціального захисту, або це адміністратор ЦНАПу, або це соціальний фахівець соціальної роботи із Центру надання соціальних послуг. Наступне. Е, ну, проблематика того, що маленька заробітна плата і люди не хочуть, ну, просто, я не знаю, працювати. Ну, державна служба, вона така. Е, що стосується, Сергій казав про державну житлову програму, так, в цьому році вже було два транші. Е, саме для осіб з інвалідністю внаслідок війни, членів сімей загиблих, це по сімсот дев'ятнадцятій постанові, а також для учасників бойових дій з числа В П О. На сьогоднішній день З державного перший транш коштів був вісімдесят сім і вісім мільйонів гривень і було забезпечено тридцять сім осіб. І другий транш п'ятдесят один і три мільйона гривень і е, так, шістдесят один і сім було. І в цьому році м, е, таку компенсацію зможуть отримати двадцять сім осіб. І, до речі, двісті вісімдесята постанова, там, для, де, е, компенсація за неотримані житлові приміщення стосується В П О, вона повністю закривається, всі, вся черга в Чернігівській області закривається. Залишається з наступного року сімсот дев'ятнадцята постанова, це особи з інвалідністю внаслідок війни та члени сімей загиблих. Далі. Е, маємо реалізувати у нас в області, е, проєкт фахівці супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Е, на сьогоднішній день відкрита тридцять одна вакансія фахівців із супроводу ветеранів у, е, територіальних громадах. Е, пройшли комісії в районних військових адміністраціях, були відібрані люди на ці посади і дев'ятнадцять осіб рекомендовані до працевлаштування, в яких громадах ви вже можете бачити. І вже готується розпорядження на, е, субвенцію, на передачу субвенції на громади для на оплата праці цих фахівців фінансується з державного бюджету. Далі, будь ласка. Також пілотний проєкт «Кабінети турботи про ветерана в закладах охорони здоров'я». Ми розуміємо, що ветерани, е, часто отримують поранення, е, потребують лікування. І тому Міністерство у справах ветеранів, е, запропонувало такий піло-, пілотний проєкт в п'яти областях. І на сьогоднішній день учасниками проєкту є наш відділ, управління охорони здоров'я на обласному рівні, також Чернігівська районна військова адміністрація та Ніжинська, і дві лікарні. Це одна лікарня обласна наша, і Чернігівська, і Ніжинська центральна міська лікарня. Також до меморандуму, підписання меморандуму для участі у цьому проєкті долучився Чернігівський обласний центр ветеранів війни, а також Східний міжрегіональний центр надання безоплатної правничої допомоги. Був укладений меморандум. Ми пішли, поки зараз міністерство впроваджує ремонти, вони виділяють, лікарні виділяють кімнату, окремо міністерство фінансує там ремонт, і передбачається, що в цих кімнатах, просторах турботи про ветерана мають працювати фахівці супроводу ветеранів. Тобто ці ветерани, які лежать в лікарнях, мають отримати всі послуги або ж якийсь супровід саме від фахівців супроводу ветеранів в цих лікар... ну, в цих кабінетах. Там консультування, інформування, скерування, супровід, можливо, психологічна якась консультація буде надаватися. Наразі ми пішли трошечки іншим шляхом, допоки там ідуть ремонти, ми розробили відповідне анкетування, і коли хлопці потрапляють на лікування, вони, якщо їх в неї є якісь проблемні питання, то вони туди вписують. І ми вже тоді забираємо ці анкетки і вже в телефонному режимі починаємо вирішувати їхні проблемні питання.
Що стосується ветеранських вузлів, то в Чернігівській області їх існує п'ять. Це комунальна установа Чернігівський обласний центр ветеранів війни, на Ганжівській вісім. Ветеранський простір пліч-опліч з героями Чернігівщини, це ініціатива президента України, це проспект Миру сто шістнадцять А. Громадська організація «Ветеранський простір Незламні» дуже потужний у місті Ніжин. Благодійний фонд «Ветеранський простір Серцевір», <laughs> пан Сергій є його представником, та ка ен пе «Ветеранський простір Чернігівської міської ради», де ви є директор, вже треба над брендуванням попрацювати, <laughs> щоб десь додати. І що стосується роботи, да, дуже потужна громадська організація «Серцевір», дуже потужно стартанула в двадцять другому році. Дуже дякую Сергію за те, що він об'єднує, витягує хлопців і долучає до, саме до спортивної реабілітації, адаптації. Ну, ветеранський спорт, це і наші хлопці показують неймовірні результати. Кожен раз пишаємось, кожен раз дивимось і просто дивуємось їхній силі і їхній витримці. Дякую, Сергію. Далі. Ще один проєкт спільно з громадами, і це проєкт Міністерства у справах ветеранів, є карта послуг для ветеранів, на яку відповідальні особи безпосередньо в громадах мають занести ті послуги, які надаються саме для ветеранів. Сам ветеран може вже зайти на сайт Міністерства у справах ветеранів, на є-карту послуг, відсортувати свою громаду і побачити, якщо він там не знає, де надаються які послуги. Це також проєкт Міністерства у справах ветеранів, він реалізується на території нашої області. Далі. Ще один проєкт – це адмінсервіс «Я ветеран у ЦНАП», наближення послуг до ветерана. У тридцяти, тридцять окремих місць для обслуговування ветеранів у ЦНАП відкрито в Чернігівській області в ЦНАПах. Це таке єдине віконце, де має прийти, приходячи ветеран у ЦНАП, має отримати всю вичерпну інформацію, отримати ті послуги, які йому необхідні, саме адміністративні. Був підписаний меморандум між Міністерством у справах ветеранів, обласною організа-, обласною радою та обласною державною адміністрацією. Також був розроблений, ну ми так трошечки поспішили, поки там міністерство <laughs> придумало загально для всіх, ми, можна наступний слайд? Ми розробили своє брендування, саме безпосередньо заступник голови обласної державної адміністрації з питань ветеранської політики оголосив на своїй сторінці такий конкурс серед вертера-, серед волонтерів, які пробували щось зробити, якісь там брендування для наших ЦНАПів. І вже коли там визначилося три переможця, серед них було голосування, і після якихось там доопрацювань ми дійшли до єдиного брендування для єдиних вікон для ЦНАПів.
Одна хвилина.
Та я вже буду закінчувати.
Там далі вже, мабуть, так, дякую за увагу. І не тільки, є ще обласна програма, і сюди не включала її, тому що зараз ми її трошечки змінюємо, трошки додаємо їй функціоналу, трошечки нових заходів саме для ветеранів, для їхніх дітей. І хочу сказати, що дякую громадам за те, що вони в свою чергу у себе в громадах запроваджують свої місцеві програми для підтримки ветеранів. Дякую.